Вітаю всіх на моєму каналі У Світлани в гостях. Сьогодні я розкажу, як я готую вершковий сир із кефіру. Кефір потрібно взяти не менш ніж 2,5% жирності, тому що чим більше відсоток жирності, тим більше вихід сиру. Ось у мене є така пачка кефіру 400 грам. Тепер потрібно покласти його в морозильну камеру приблизно на 8 годин. Зранку перед виходом на роботу поклала в морозильну камеру, вечором прийшла з роботи, дістала його звідти і отримала ось такий твердий брусочок. За цей час кефір дуже гарно замерз. Накриваю сито двома слоями марлі, можна й три взяти, і так знімаю плівку із кефіру. І подивіться, як гарно він замерз за цей час. На сито, накрите марлею, викладаю брусочок кефіру і накриваю марлею, для того, щоб пил не попадав на кефір, поки він буде розмерзатись. Сито з кефіром я ставлю в ємкість, миску, для того, щоб сироватка могла скапувати, поки він буде розмерзатись. А це пройде знову приблизно 8 годин. Зазвичай я це роблю ввечері. Ставлю на антресоль, і сир собі потихеньку розмерзається. І на ранок сир готовий. Якщо ви хочете сухіший сир, можна ще його ось так віджати. Подивіться, скільки вийшло сиру. А ось це скільки стекло сироватки. З неї можна зробити млинці. Подивіться, який гарний м'якенький сир вийшов. Цікаво, який вихід сиру із 400 грам кефіру. Ось видно 183 грама. Сир виходить м'який, гарний. Подивіться, на смак відмінний, немає кислоти. Та ще й сироватку для млинців можна отримати. Ось такий у мене був вершковий сир. Я його купувала в магазині 150 грам. І коштує він приблизно 50 гривень. А пачка кефіру 17 гривень.
Цей сир я робила для суші. Я його трішки присолю і буду використовувати для приготування суші. А також можна з нього робити десерти, добавити ванилин, цукрову пудру, гарненько взбити і крем готовий. Ось такий виходить смачний і багатофункціональний сир. А ще можна зробити як намазку, додати туди сіль, кріп, часник, любу зелень. І буде гарна намазка для бутербродів. Ось скільки сироватки для млинців виходить. А ось такий сир. І ви спробуйте, приготуйте такий сир. Це смачно, вигідно і економно. Приємного апетиту!